Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Дедлайн. Роман про управління проектами. Автор Том ДеМарко. Дедлайн. Роман про управління проектами – це не просто збірка порад, а захопливий бізнес-роман Тома ДеМарко, що занурює читача у незвичайний світ Моровії, колишньої соціалістичної республіки, де досвідчений менеджер Вебстер Томпкінс опиняється у ролі керівника кількох масштабних IT-проєктів. Ця унікальна ситуація перетворює його роботу на своєрідну лабораторію з управління проектами, де він має можливість експериментувати з різними методологіями та підходами, щоб розгадати одну з найбільших загадок менеджменту – чому одні проекти досягають успіху, а інші – ні. Усі свої відкриття та спостереження Томпкінс ретельно фіксує у записнику, який стає джерелом цінних уроків для будь-якого керівника. Основні принципи управління проектами, викладені у книзі, зосереджені на людському факторі, ризик-менеджменті, ефективності процесів та психології лідерства. Основи успішного управління проектами. Люди на першому місці. Книга починається з утвердження фундаментальної ідеї: успішне управління проектами залежить насамперед від людей. Вебстер Томпкінс одразу виокремлює чотири ключові правила менеджменту. 1. Знайти необхідних людей. Якість команди є першочерговою. Здатні та мотивовані співробітники можуть витягнути проект з будь-яких труднощів. При наймі співробітників Томпкінс рекомендує покладатися на інтуїцію, бажано спільно, двох менеджерів, і більше слухати, менше говорити. Важливо також залучати нових співробітників до роботи, яку вони вже успішно виконовували, відкладаючи їх професійне зростання до наступних проектів, щоб мінімізувати початкові ризики. Не менш важливим є прохання про рекомендації від вже найнятих членів команди, оскільки вони найкраще знають, хто може вписатися в колектив. 2. Дати їм ту роботу, на яку вони найбільше підходять. Це означає оптимальне використання талантів та досвіду кожного члена команди, розподіляючи завдання відповідно до сильних сторін. 3. Не забувати про мотивацію. Мотивація є критично важливою. Автор наголошує, що загрози та негативна мотивація, пункти 6-8 з записника Томпкінса, є абсолютно неефективними. Якщо терміни нереалістичні, погрози не змусять людей працювати швидше, а лише створять атмосферу страху та недовіри. Більше того, якщо погрози не будуть виконані, вони втратять свою силу, а якщо будуть, це призведе до ще гірших наслідків, руйнуючи довіру та продуктивність. 4. Згуртувати команду та підтримувати її у стані згуртованості. Командний дух та взаємодія є основою успіху. Усе інше, на думку Томпкінса, є лише адміністративною дурницею. Заохочення спільної роботи учасників команд навіть після закінчення проекту допомагає зберегти цінні зв'язки та уникнути зайвих проблем з формуванням нових колективів.
Лідерство серцем, а не лише розумом. Пункти 9-10. ДеМарко стверджує, що для справжнього керівництва потрібні не лише інтелект, а й серце, нутро, інтуїція, душа та нюх. Люди йдуть за лідерами, яких вони люблять і яким довіряють, а не просто за тими, хто найрозумніший чи завжди приймає правильні рішення. Справжній лідер має бути щирою людиною з великим серцем. Менеджери, які керують лише головою, ніколи не здобудуть справжньої відданості своєї команди. Безпека та опір змінам. Пункти 1-5. Одне з ключових відкриттів Томпкінса полягає в тому, що люди чинять опір змінам, коли не почуваються в безпеці. Невпевненість змушує уникати ризику, що у свою чергу призводить до втрати нових можливостей. Залякування, навіть непряме, має такий самий ефект, як і прямі погрози, створюючи атмосферу, де люди бояться експериментувати та проявляти ініціативу. Це створює парадокс: зміни необхідні для успіху, але їх запровадження можливе лише в умовах безпеки. Повага та негативна поведінка керівництва. Пункти 37, 68, 70, 95, 96. ДеМарко наголошує на важливості поваги до кожного співробітника, навіть до найшкідливішого. Злість і неповага вищого керівництва є заразними та копіюються середніми ланками. Це хибне уявлення, що гнів чи злість спонукають людей працювати краще. Насправді така поведінка – це ознака некомпетентності керівника, а не поганих підлеглих.
Більше того, страх, гнів. Керівники, які постійно кричать, насправді просто дуже бояться. Каталізатори проєкту. Пункти 82-84. У кожній команді існують люди-каталізатори. Це ті, хто допомагає створити здорову атмосферу, довірчі стосунки та бойовий дух. Їхня роль є надзвичайно важливою, навіть якщо вони не роблять нічого крім цього. Вони незамінні в посередництві та вирішенні конфліктів, хоча посередництву можна й навчитися. Чотири крапки. Динаміка команди та продуктивність. Вплив чисельності команди та введення нових співробітників. Пункти 33, 86, 90. Томпкінс демонструє, що введення нового співробітника до команди початково негативно впливає на загальну продуктивність. Новачок потребує часу на навчання та відволікає інших членів команди, що призводить до тимчасового падіння сукупної продуктивності. Більше того, зі збільшенням чисельності команди зростає поправка на зростання, час, який витрачається на комунікацію та координацію. Чим більша команда, тим менша ефективність кожного окремого її члена. Ідеальний підхід, на думку автора, полягає у формуванні спочатку невеликої команди, яка зосереджується на створенні продуманої архітектури системи. Лише на пізніх етапах, коли основна архітектура визначена, наприклад, на останній шостій частині часу розробки, можна додавати новий персонал, який займатиметься безпосередньо кодуванням. Передача роботи великим командам до завершення дизайну призводить до втрати незалежності, надмірної кількості нарад та загального невдоволення, тиск, понаднормова робота та продуктивність. Пункти 63-67.
Примус і тиск з боку керівництва не змушують людей розуміти швидше. Більше того, чим більше понаднормової роботи, тим нижча продуктивність. Невеликий тиск може допомогти сконцентруватися, але тривалий тиск завжди дає негативний результат. Автор висловлює жахливе припущення: тиск і понаднормова робота часто слугують лише для збереження гарної міни при поганій грі з боку керівництва, яке просто не знає інших способів вплинути на ситуацію або вважає альтернативні рішення надто складними. Короткострокові заходи проти довгострокової ефективності. Пункти 16-18. ДеМарко розвінчує міф про швидкі рішення для підвищення продуктивності. Немає короткострокових заходів, які б негайно підвищили продуктивність роботи. Будь-які обіцянки негайного результату є обманом. Справжнє підвищення продуктивності – це результат довгострокових, системних зусиль, а не миттєвих втручань. 4 крапки. Управління ризиками та прийняття рішень. Ризик-менеджмент як основа проєкту. Пункти 19-25. Вебстер Томпкінс підкреслює, що управління проєктом по суті зводиться до управління його ризиками. Для цього необхідно створити список ризиків. Друге. Відслідковувати не лише кінцеві ризики, а й ті, що є причиною можливого провалу проєкту. Третє. Оцінити ймовірність виникнення та вартість кожного ризику. Четверте. Визначити симптоми для кожного ризику, за якими можна зрозуміти, що він перетворюється на проблему. П'яте. Призначити спеціальну людину для управління ризиками, яка не має бути охоплена надмірним оптимізмом. Шосте. Створити доступні, можливо, анонімні канали для повідомлення поганих новин керівництву, щоб ризики не приховувалися. Моделювання та метрики. Пункти 34, 36, 44, 51. Моделювання припущень та обговорення цих моделей з партнерами допомагає краще розуміти процес роботи, вносити виправлення та передбачати результати. Важливо порівнювати змодельовані результати з реальними, щоб коригувати моделі. Щодо збору матричних даних, ДеМарко радить визначити параметри кожного проєкту, не боячись починати з абстрактних одиниць вимірювання. Друге. Будувати складні метрики на основі простих, які легко підрахувати. Третє. Збирати архівні дані для розрахунку продуктивності за вже завершеними проєктами. Четверте. Працювати над формулами обчислення метрик, щоб вони точно відображали обсяг робіт. П'яте. Побудувати лінію тренду для прогнозування обсягу робіт у нових проєктах. Шосте. Враховувати рівень перешкод на лінії продуктивності як індикатор допустимих відхилень, що дозволяє більш реалістично оцінювати прогрес. 4 крапки. Гра в захисті, скорочення втрат.
Пункти 26-31. Успіх проекту, на думку ДеМарко, швидше забезпечується скороченням непотрібних зусиль, ніж прагненням нових перемог. Це означає скорочувати втрати якомога раніше, Припиняти непотрібну роботу якнайшвидше. Не створювати нові команди без необхідності, краще залучати до роботи вже сформовані колективи. Вважати, що збереження команди, готової й надалі працювати разом, це одна з основних цілей будь-якого проекту. Процеси розробки та вдосконалення. Проектування проти налагодження. Пункти 59-61. Є лише один спосіб скоротити час на розробку, коли його і так мало – зменшити терміни налагодження програми. Проекти з високою продуктивністю потребують набагато менше часу на налагодження та виправлення помилок, оскільки вони витрачають набагато більше часу на проектування. Цей принцип випереджаючого дизайну є ключовим для ефективності. Обережно з формальними вдосконаленнями. Пункти 52-58. Ефективний процес розробки та його постійне покращення – достойні цілі. Проте ДеМарко попереджає, що формальні програми, спрямовані на поліпшення процесу, наприклад, перехід на наступний рівень CMM, є надзвичайно дорогими та можуть відкинути команду далеко назад. Навіть окремі зусилля з покращення процесу рідко окупаються. Спроба впровадити більше одного вдосконалення методології – згубна справа. Небезпека стандартизованого процесу полягає в тому, що за рутинними операціями люди не помічають можливостей заощадити час. Великі команди неухильно дотримуватимуться стандартизованого процесу, доки він дозволяє всім почуватися при справі, незалежно від користі. Зміни поведінки. Пункт 62. Не можна змусити людей робити щось інакше, не виявляючи до них належної турботи та інтересу. Щоб змінити їх, керівник має розуміти і цінувати те, що вони роблять і чого прагнуть. Це підкреслює важливість емпатії та довіри. Хайсенг. Політика, конфлікти та комунікація. Викривлена політика та її наслідки. Пункти 38, 43, 90, 101. Одним із найпідступніших викликів є викривлена політика. Її головна ознака – особисті цілі та вплив ставляться вище загальних інтересів компанії. Це може призвести до того, що мати оптимально укомплектовану команду стає небезпечно для окремих осіб. Цю патологію неможливо вилікувати знизу, і часто єдиним виходом є вичікування або уникнення. Хоча дива трапляються, на них не варто розраховувати. Навіть у найздоровішій організації можна зіткнутися з такою політикою. Управління конфліктами. Пункти 74-81. Проекти, де задіяно кілька сторін, неминуче стикаються з конфліктом інтересів, особливо у сфері розробки програмного забезпечення. Багато компаній не мають механізмів для їх вирішення. ДеМарко стверджує, що конфлікт заслуговує на розуміння та поважне ставлення, він не є ознакою непрофесійної поведінки.
Важливо донести до кожного, що враховуватимуться інтереси всіх учасників. Легше виступати посередником, ніж намагатися домовлятися самостійно. Якщо інтереси сторін протилежні, слід заздалегідь оголосити про переведення вирішення на посередника. Ключова ідея – всі учасники ситуації перебувають по один бік барикад, з іншого боку є сама проблема. Туманні специфікації на розробку. Пункти 71-73. Незрозумілість у специфікаціях свідчить про невирішені конфлікти між учасниками проекту. Специфікація, яка не містить списку типів вхідної та вихідної інформації, є безглуздою. Важливо зазначити, що люди часто схильні звинувачувати себе у нездатності зрозуміти написане, а не авторів специфікації у її невідповідності. Комунікація та наради. Пункти 91-93. Наради не повинні бути багатолюдними. Необхідно забезпечити присутність лише тих, для кого проблематика дійсно важлива. Найпростіший спосіб – заздалегідь публікувати порядок денний і суворо його дотримуватися. Кожному проекту потрібні церемонії чи ритуали, які допомагають концентрувати увагу на основних цілях та завданнях, таких як скорочення складу робочої групи або підвищення якості коду. Захист персоналу. Пункт 94. Керівники повинні захищати своїх людей від тиску та лайки великих босів.
Це є частиною створення безпечного та довірчого середовища, де співробітники можуть ефективно працювати, не боячись необґрунтованої критики. Останні висновки. Здоровий глузд та терміни, злість і скупість, пункти 101-103. На завершення ДеМарко зазначає, що злість плюс скупість – це формула, яку застосовують у поганих компаніях ті, хто відповідає за невдачі. Це прямо протилежність істинним цінностям хорошої компанії – бути щедрими та дбайливими до своїх співробітників. Справжня причина цих проявів – страх провалу. Два терміни здачі, пункти 104-105. Автор наголошує на критичності часу. День, загублений на початку проекту, означає так само багато, як і день, загублений наприкінці, і немає жодного способу повернути втрачений час. Повертаючись до центральної теми термінів, ДеМарко формулює один з найважливіших висновків, який Вебстер Томпкінс вистраждав на власному досвіді. Проект має мати два терміни здачі – запланований і бажаний, і ці терміни не повинні співпадати. Це визнання того, що реалістичне планування вимагає буфера часу, і що спроба встановити один жорсткий термін як бажаний і запланований одночасно призводить до проблем. Ця ідея підкріплюється спостереженням, що команди, перед якими не ставлять жорстких термінів, часто закінчують роботу швидше за ті, які сильно обмежені в часі. Це парадоксально, але свідчить про руйнівний вплив надмірного тиску. Висновок. Записник Вебстера Томпкінса, що містить 105 правил, є свідченням того, що успішне управління проектами
це не лише про методики та інструменти, а насамперед про розуміння людської природи, створення сприятливого середовища та усвідомлене лідерство. Досвід Моровії перетворив абстрактні принципи на конкретні вистраждані знання, які, за словами Томпкінса, вже не потребують перечитування, оскільки він все це випробував на власній шкурі. Книга «Дедлайн» є цінним посібником, який у формі роману передає глибокі істини про управління проектами, наголошуючи на важливості людей, емпатії та здорового глузду над бюрократією.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.